Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю відео із поїздки у село. Зібралися ми, чоловік уже з дітьми в машині. Я закриваю квартиру і теж їдемо. Так що беру вас із собою.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I?
По дорозі ми заїхали в гуртовню, де я дуже часто раніше скуповувалася, вирішила купити печиво. Плюс до всього в нас закипіла знову машина, чоловік підремонтував. І ми вже з гуртовні поїхали у село, показую вам, де вона. Це на кільці Житинському, якщо ви місцеві в Рівному, то можете туди заїхати, там дуже все бюджетно. Я десь на протязі відео покажу вам, що я придбала там і по яких цінах. Ну і як зазвичай у нас провідування всіх тваринок, чи всі живі, чи всі здорові. Василько, як завжди, любить когось погодувати. Так що ось носить свинки щось поїсти. Маленькі поросята вже також, якщо ви бачили попереднє відео, то дуже сильно підросли. І мені здається, що їх стало менше, можливо, декілька штук продали чи віддали. Ну, загалом, поросятка то завжди в ціні. Цього разу в суботу ми їздили в село не на будівництво, а щоб заколоти свиню, підготуватися до Різдва. Переозвучую вже це відео, бо зробила я із вставками свинини загалом у селі, і YouTube мені його заблокував, тому ось зараз пізно ввечері, у вівторок я це все переозвучую, прибрала ці кадри, тому що хочу, щоб моє відео все-таки просувалось на Ютубі і не було ніяких заборон. Посмажили свіжини, як завжди, коли колють свиню, то дуже багато готується відразу, щоб і чоловікам, які працювали над цим, і всім іншим вистачало. До свіжини, як і завжди, варена картопелька. Ну а після цього всього ми поїхали на наше будівництво провідати будинок. Мені аж не віриться, що ми в цьому році змогли накрити його. Здавалося, це було нереально, але все-таки роботу нашу видно, і кожен раз, як ми приїжджаємо сюди, Око радіє і <laughs> ти знаєш, що все це робиться не дарма. Побули тут досить так недовго, подивилися, чи все тут в порядку, все-таки будинок без сусідів, і тут можуть прийти незвані гості. Так що перевірили, подивилися і поїхали додому. Цього тижня в нас були дуже такі активні вихідні, і далі у відео я з вами ще поділюся нашою неділею, тому що ми також не сиділи вдома, а активно проводили час разом. До речі, у самому кінці відео я поділюся з вами дуже класною новиною. Я довго над цим думала, довго планувала, не знала, як це преподнести для вас, але думаю, я вас ще здивую. Так, ми вже вдома, покажу вам, що саме купили на гуртовні. Ось тут покажу вам накладну. Тут можете побачити, що я саме брала, і зараз просто вам покажу. Так, ось це у нас печиво. Так, так, так. Це лазанушка грона, коштував ящик сто сімдесят чотири гривні, можна сказати. Тут кіло сімсот і ящик такий, знаєте, великий. У селі відкрили, їли і діти, і дорослі. Загалом поділилися, і залишки ось у нас якби лишилось так чимало ще. Так, вівсяне печиво у нас по п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок, сто шістдесят п'ять гривень вийшло, можна сказати, цілий ящик три кілограма. Так, ось тут у нас круасани. Круасани у нас за ящик вийшло сто тридцять п'ять гривень, тут кіло чотириста. І це у нас круасани, я не знаю з чим, бо там завжди іде асорті. Так, це вишневий джем. Круасанчики, так що не один раз брала цю фірму, дуже класні круасани, бо я колись їх перепродавала. Ну, цей раз я беру вже чисто для себе, для своїх дітей. Так, і взяла я ще ось такі трубочки із кремом. До речі, мені сподобалося, що їхня, їхній термін придатності іде цілий місяць, тобто, значить, там якийсь такий крем спеціальний, який не псується дуже швидко. Так, ось ці трубочки коштували А, так, тут кіло вісімсот і вийшло на двісті двадцять п'ять гривень. Не знаю, чи для вас це бюджетно, чи дорого. У нас ціни в магазинах дуже дорогі, і тому а, <laughs> для мене це досить так дешево. Я знаю, що випікати мені найближчим часом не буде часу, а це все можна буде відкривати і давати дітям а, щось до чаю, перекусити і трішки відволікти, щоб дали мамі поробити ремонт. Так, а, і ще не показала вам. Ще взяла упаковочку ось таких вафель. Тут іде двадцять чотири штучки. А, так, одна штучка коштує чотири гривні, упаковка дев'яносто шість гривень. Ну, тут вже діти поїли ось такі вафельки. Ну, мені здається, досить так непогано. Вони покриті шоколадом і на смак досить непогані. Упаковка двадцять чотири штучки коштувала дев'яносто шість гривень. Ось так. Так що так скуповується багатодітна сім'я. Ну, а тепер я буду розпочинати розділяти свинину, яку привезли із села, два шматки таких великих а, сала і ціле стегно. Досить так багато роботи було біля нього, ніж у мене був трішки тупуватий, але чоловік в мене настільки втомився, що заснув, я його вирішила не будити, думаю, справлюсь і сама. Все поділю, наріжу і заховаю в морозильну камеру. Єдине, що лишилось йому на наступний день, це розділити кістки на частини. Ми їх не рубали, просто по суглобах розрізали. І в мене вийшло дві таких кістки на холодець і одна рулька. Думаю, якось приготую. Ну, а поки все нарізаю і відправляю в морозильну камеру.
Baby, every day I wake up, I'm just trying to feel my feet, trying to feel anything. But then I see you over there smiling, and it all comes back, it all comes back, it's rushing in. I've been trying to find my nerve endings. Won't you come on over later and waste my time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, But maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine? Have you got something to say now? 'Cause I've been holding my breath. I've got a bad habit of talking too much, and it usually ends in regret. But then I see you over there dancing, and it all slows down, it all slows down. I'm rushing in now. And I've been trying to find my nerve, and won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine? Won't you come on over later and waste my time? Won't you come on over later and waste all of my precious time? Is this what it looks like, honey? 'Cause I'm getting used to never getting over this. Won't you be my Valentine? Not just for February, but maybe my whole life. 'Cause I won't you be my Valentine?
Не хотіла я нічого готувати, коли ми приїхали додому, тому вирішила дістати із заморозки піцу, яку готувала в напівфабрикати. Поставила в духовку буквально на двадцять хвилин, заморожену, не було мені часу її розморожувати. І дуже смачна вечеря в нас була і досить така швидка. Юрчика попросила дістати з духовки, він, звісно, в мене ще ніколи не займався приготуванням їжі, так, щоб мав діло із духовкою, але нічого, він справився, він в мене молодець, хлопець росте. Я стараюсь дітей вчити, щоб вони могли прогодувати себе, прибрати за собою. Звісно, вони не так часто це все роблять, але все-таки є мені допомога. Хоч і немає старшої дочки, але старший син також старається мені в цьому всьому допомагати. Розділяю я вже м'ясо по пакетам, відправлю в морозильну камеру. І ось така частина лишиться на наступний день, чоловіку розділити. Тут буде і рулька, і холодець, досить такий м'ясистий. Цього разу свиня була дуже-дуже така велика і бачу, що м'ясиста. Ось така в нас швидка вечеря смачна, як не крути, а заготовки в морозильну камеру потрібні, бо не завжди є час щось готувати, а бігти в магазин, купувати якусь ковбасу не дуже хочеться. Та і є такий варіант, як запарити мівіну, але я стараюсь дітям її не давати. Так що була в нас піца, плюс я ось поставила кип'ятити молоко і було в нас какао. Куди ми їдемо?
Є.
Василько, куди ми їдемо?
Ліс. Є.
Диви на Вова. Диви на Вова. Опа! Вова на машині стоїть. Каже, ждем бабу, їдем в ліс. Бабу, бабу, їдем в ліс. Грибочки позбираю.
Я широку жопу.
Хоп, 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 хоп.
Ти їх теж собирав?
Ні, це ці є. Це не їстивні. О, Юрчик, грибник з ножиком. Каже, і Вова тут. І Вова, каже, тут.
Собирали.
Нічого тут ще всі не пособирали. Так. Оу.
А тут є мухомори?
Можуть бути. Коричнева шапка? Чи ні? Що ти там знайшов?
Це нічого?
Ну, то чого ти питаєш?
Ой.
Я вже йду дивитися. Вова, ой. Ой, Вова.
О.
Ой, Вова. Так.
О, білі гриби. Але теж має.
Хоп.
О, білий гриб.
Там не білий гриб нам треба.
Тоже не такий.
Маслюки. Тут вони такі, Юра, рижі-рижі, з такими блискучими шапочками. Ні.
Риж, рижа.
Ні, має бути не таке.
Та яке? Ну, що рижа, рижа.
Боже, які тут гарні сосонки. Рижі-рижі мають бути такі грибочки, маслята називаються. Вони геть під самими гілочками. Треба заглядати під сосонки. Хоп. Що там, тато, щось знайшов? О, Юра, йди сюди, маслюка покажу. Хоп.
Де, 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 де? Вова, ходиш.
Помаленьку. О, ще один.
Де?
Воно, ходи сюди, бери ножом ріж. І з самого низу. Тако чик. Дай ножика.
О!
Дай ножика. Бігом. Оп.
О, ще великий.
Тож великий є. Опа. Опа, маслючок. І он ще одненький.
О, а, іди сюди.
Хоп.
Не йди далеко. Так.
О. Хоп. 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 Хоп.
О, давай, давай.
Да? Вау! Поняв, які вони?
Ага.
Вова, ходи. Ходи, давай, давай поправимо шапочку.
Breathe in to shallow lungs. Look at just how far you've come. These ribs are holding up better than you thought they would. The air gets thinner as you climb. Take it as a sign that you're alright. I see your weary eyes. Oh, I know you're tired, but you're alright. You're hanging out a while. Take your tears and put them under your pillow. I'll come over. I just wanna make you better.
My willow, weeping willow, take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better. My willow, weeping willow, take your tears and put them under. Take your tears and put them under. Deep breaths and shallow lungs. Cried so much, my voice is gone. I don't show anyone. Push it down till I go numb. Take your tears and put them under your pillow. I come over, I just wanna make you better. My willow, weeping willow, take your tears and put them under your pillow.
Різай. Тьок, бабі давай.
Давай сюди.
I come
Бабі давай.
Чи тату буде?
over, I just wanna make you better.
Бабі.
My willow, weeping willow.
А яка різниця, куди кому кидать?
Так.
Ох, пиптиків якихось.
Міські очі не те все кидай.
Tears and took them on your tears and took them on your over, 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 over.
Всі гриби, які ми назбирали, віддали моїй мамі, бо в мене діти грибів не їдять, ми з чоловіком не дуже їх полюбляємо. А ось такі гриби, як ось це показую вам, курочки ми забрали додому посмажити у яйці. Це єдині гриби, які в мене їсть чоловік, тому забрали саме їх.
She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe. She was the only. Now I feel so incomplete. Yeah.
У лісі я нарвала гілочок і зробила таку екібану, такий букетик у себе. Ну, а Василька вчасно не забрали ножика, з яким ходили до лісу, і він мені підпортив стіл. Чоловік мені підсказав, що є якась спеціальна замазка, що можна це замазати, ну, але загалом цей в мене стіл повністю невезучий, так що нічого, можливо, з часом ми його і замінимо. Ну, а зараз я хочу поділитися з вами своєю новиною. Я почала займатися дропшипінгом. Якщо хтось не знає, що це таке, це торгівля напряму від виробника, але через посередника, тобто через мене. Є таких людей досить багато, не я одна цим займаюся. Ця фірма, яка відшиває текстиль домашній, це постіль, дитяча, доросла, євро, півторачка, двохспальна, сімейна, а також подушки, ковдри, якісь декоративні наволочки або подушки, також є пледи, і це все можна тепер купити у мене. Є величезний плюс дропшипінгу, що мені не потрібно викуповувати весь цей асортимент і його тримати десь у себе вдома. Я це все можу виставляти, продавати і напряму від виробника вам будуть йти відправки. Це дуже класно, це підходить тим, хто не хоче пакувати посилочки, вони пакують це все за вас, відправляють за вас, ви єдине, що отримуєте дохід від продажів. Огляд цих товарів буде в мене також на каналі. Я планую купувати тут багато що сама собі. Уже замовила подушки і чекала цю посилочку дуже, не розповідала вам за свій проєкт, тому що я ще їх була не отримала. І ось коли забрала посилочку із пошти, хочу показати вам далі у відео, що ж я там замовила, розповісти детальніше. І плюс до всього я ще буду замовляти неодноразово, бо мені треба постільна білизна і дітям, і чоловіку, і мені. В нас все повністю зносилося, і це все треба поновлювати. Всі постільні комплекти можна замовляти в різних розмірах, можна підперешити наволочку під розмір вашої подушки. Це додаткова, звісно, плата, плюс сорок гривень до ціни комплекту, але дуже зручно, що можна стандартні наволочки сімдесят на сімдесят перешити прямо в них на розмір п'ятдесят на сімдесят. Так само можна перешити простирадло, зробити його на резинці по кутиках або по всьому периметру. Ціна також вже буде змінюватись за комплект, але це дуже зручно, що не треба купувати і замінювати простирадло, воно буде в той самий колір, що і ваш постільний комплект. Посилання, де це все можна в мене замовити, я лишу в описі під відео. Так що заглядайте, подивіться, можливо, щось вам також потрібно. Товар весь якісний, Дивіться склад, тому що дуже багато є натуральної бавовни стовідсоткової, деякі комплекти є сімдесят відсотків бавовни і тридцять відсотків поліестер. Я для себе буду брати повноцінно тільки бавовну, ну а ви вже, якщо хочете зекономити, то можете брати трішки дешевші. Ну а тепер покажу, що замовляла для себе. Це дві подушки з назвою Бамбук, розмір п'ятдесят на сімдесят, дуже вони мені сподобалися. Одну подушку я віддала вже Юрчику, він активно на ній спить декілька ночей. І одну подушку я віддала Васильку. Загалом діти дуже задоволені, подушки дуже м'які. І саме головне, що їх можна попрати. Це величезний плюс, тому що ті подушки, що є в мене в наявності, вони пір'яні, і я дуже сильно хотіла їх замінити. Для моїх глядачів я вирішила зробити дуже класну знижку десять відсотків на весь асортимент у мене в профілі на Укрлот. Якщо ви будете робити в мене замовлення, обов'язково скористайтеся промокодом, який я зараз пропишу на екрані, і плюс до всього пропишу його обов'язково в описі під відео. Коли будете робити замовлення, не забудьте прислати повідомлення із промокодом і отримаєте свою знижку. Наступні обновочки для себе я буду брати уже після ремонту нашої кухні, буду ділитися з вами. Не бачу сенсу зараз замовляти, хочу зробити це трішки пізніше, щоб не забруднити нове.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.